Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати авокадо. Це моє авокадо, воно вже три місяці в мене проростає і росте дуже активно вже. І навіть вийшли корінчики із кісточки авокадо. Це був ґрунт для кактусів і зверху мох сфагнум. І обов'язково заглиблена оця кісточка авокадо на одну треть у ґрунті і у мох. От, і зараз я його буду вже пересаджувати, бо корінці вже досягли отворів. І саме головна така дуже умова – це отвори великі мають бути у горщику. От, бачите, вже скільки корінчиків. Таким чином була посаджена кісточка, розміщена у ґрунті і за, а, заповнена от повністю в таке, як в гніздечко, в мох сфагнум. І кожен день я оприскувала цю кісточку. І зараз я буду пересаджувати у більший горщичок, десь на два сантиметри більше, бо авокадо дуже сильно ростуть. Ну, це головна умова, щоб проросло авокадо, це треба заглибити кісточку. Вона має відчувати, що волога, але волога така от, е, має бути багато світла і багато якби вологи, але ґрунт не болото. От він має бути пухким, тому я обрала для кактусів ґрунт. Вода проходить, змивається, виходить із отворів і не загниваються корінці. От, авокадо можна удобряти живильними, ну, мінеральними добривами. Дуже люблять добрива. От, через нестачу світла видовжується, може бути дуже довгим, тому треба багато світла. Можна підрізати, також робити, формувати авокадо. Полив має бути помірним, помірним, давати просохнути трошки, але оприскування обов'язково. Це тропічна рослина, там дуже висока вологість, хоча б один раз на день. Бо дуже сохне листочки і воно не росте.